Дивіться, взяв, бачите? Схватив нашу уклеєчку. Дивіться, дивіться, та ні, ти до мене не лізь, братан. Такий лайфхак невеликий, як по-хорошому було б правильно зараз. Ключовий момент в фідерній рибалці — це... Дивіться, яка красиво виходить. Друзі, ще одна розпаковочка. По-любому на неї можна ловити ляща. Риба читати не вміє. Таке кільце з фідергама. Хто знає. Тоді обов'язково беремо корм. Отак от. Взагалі сьогодні буде багато теоретичної частини, так що кому цікаво багато інформативної частини саме, її сьогодні буде досить немало. Пані та панове, вітаю вас на каналі Kruchkoff. Ми сьогодні знаходимося на річці Дніпро. І нарешті, нарешті хочемо розпакувати його саме на фідерок. Да? То що до цього ми постійно ловимо то в болотах, то на пслі, то ще десь. А сьогодні наш батюшка Дніпро. Є надія, що ми тут щось половимо. Поїхали. Рибачимо сьогодні разом з Русланом. Канал Багіро Фіш. Вон, бачите, чисте, розчищає собі місцяк. Якщо ви пам'ятаєте, ми разом з Русланом підляща ловили на початку весни, взагалі там на початку березня навіть. І на Сулу їздили разом. Так, давайте зразу приготуємо прикормочку, то що потім, поки буду розставляти снасті, прикормочка поп'є водички і якраз таки набуде всіх своїх гарних якостей. Для річки я взяв сьогодні плотва Real Fish плотва Миндаль Ваніль і Real Fish плотва Коріандр Арахіс. Ці два смаки якраз таки вони дуже хорошо підходять на різну річкову рибу, і на ліща, і на карася навіть, і, звичайно, на плотву. Тобто не дивіться, що тут написано там плотва, завжди звертайте увагу, який саме смак тут основний. І ось якщо ми кажемо коріандр арахіс, арахіс особливо, це те складова, яку дуже полюбляє, наприклад, той самий лящ. Тому підходьте з цього саме принципу, що саме смак ми підбираємо, а не назву на упаковці. Замішаємо дві пачки, то що це Дніпро, і нам треба буде, багатенько кормити. Прям багатенько. Плотвіна така фракція більше, звісно. Но ми зараз додамо сюди крупну фракцію, щоб у нас був шанс і на крупну рибу теж. Так, зараз оцею ємкостю будемо виміряти кількість водички. Я думаю, що ми візьмемо десь половинку. І сюди я добавлю ще таку бренівську міласу. Розбавляти ми будемо додавати міласку вже в водичку, тому що вона досить густа. І вже потім цією сумішу замішувати прикормку. Тобто ми півбаночки сюди додамо. Отак от. Досить. Розкалапутимо тут хорошенько. І цією сумішою будемо вже заправляти нашу водичку.
Зараз ми ще, вона поп'є водички, ми її ще просіємо, цю прикормочку. Хай вона зараз досить туга. Хоча для річки, для течії це теж непогано. Друзі, дуже багато комарів тут в лісі в цьому. Просто рої, то треба було брати термосел. І вони в нас є в магазинах і в Кременчуці, і в Світловодську самий великий вибір. Що в Світловодську, що в Кременчуці, більш ні в кого такого нема. І поясні, і стаціонарні, всі моделі, всі картриджі, так що заходьте, купуйте. От, наприклад, тут це було б спасіння. Ловити сьогодні будемо на дві палички, да, і, звичайно, мій Brain Scout 3,6 до 120 грамів. Ми вже на нього ловили на цлі, класні рибалочки були. І сьогодні спеціально під рибалку на Дніпрі я взяв паличку Brain Apex в довжині 3,9. Тобто 3,9 дозволить нам робити більш дальні заброси. І якщо там буде дуже крута бровочка, з длинною паличкою ми завжди будемо краще її проходити. Так, перший комплект у нас зібран уже. Це наша новиночка сьогоднішня, да, яку ми будемо обкатувати. Apex в довжині 3,9 до 120 грамів. І друга палка, як я вже сказав, це Scout 3,6 до 120 грамів. На першій в мене буде катушечка, вже відома вам, вона була в мене в інших відосах, це Brain Energy 4,5 розмір. А на Scout я поставлю теж нову катушечку. Сьогодні теж буде розпаковочка. У мене сьогодні, до речі, багато розпаковок. От, на Scout сьогодні поставлю Scout. Тобто в мене буде удочка Scout і катушка Scout. Я думаю, це буде досить гармонійно виглядати. І знаєте, як гармонійно завжди і приємно і рибачити, коли в тебе снасті гармонійно, гармонійно підібрані. Скаут буде ACE-шка в 5000 розмірі. Я вважаю, що для фідера це те, що треба. По-хорошому було б правильно зараз взяти маркер, промірятися і знайти саме ближню бровку, де ми будемо ловити. Друзі, маркер виявився є у Руслана, і це дуже добре. До речі, брейнівський маркер класний. Дивіться, як в нього зручно тут. Кресло, столик. Та ти що, ти вже й ловиш, да?
Я вже одну закинув, да.
А, я думав, вже одну піймав.
А, ти вже піймав?
<laughs> Ні-ні, ще ні. До речі, друзі, коли ви ловите тоненькими шнурами, а в нас тут стоїть 0,10 шнур, саме тому ми ставили шоклідер з 0,3 ліски, то ми кліпсуємося не шнуром, а робимо таке кільце з фідергама. Це дуже зручно, і ви ніколи не відстрілите на кліпсі. Таке буває, коли ловите важкою кормушкою і тонким шнуром, то можна просто відстрелити від удара на кліпсі, якщо трошки неправильно закидувати. Але коли ми фіксуємо, одягаємо просто на шпулю наше кільце з фідергама, це кільце ми заводимо в кліпсу, і в нас вже шнурок тримається на фідергамі. І це дуже зручно.
І ви, я ж кажу, ніколи не відстрілите, якщо ловите тонкими шнурами. А тонкий шнур на такі течії, він бажано, щоб був саме тоненький шнур, то що буде нести. Течія дуже велика зараз, воду скидають багато на Дніпрі. Тому бажано ловити тоненькими шнурами 0,1, 0,12. І тоді вас буде менше нести, ви будете ловити не такими здоровими кормушками, як в іншому випадку. Якщо ви поставите 0,18 шнур, то вам прийдеться тут 150 грамів кормушку ставити. Ключовий момент в фідерній рибалці – це рибалити по кліпсі і кормити саме одну точку, щоб ми викармлювали її. Щоб у нас точка була не навмання, її треба виміряти. Щоб її виміряти, треба промаркеритись. Все дуже просто, послідовно, нічого нового. Так, на другу удочку на скаут ми намотаємо цей шнурок Brain Storm, восьмижилочка. До речі, саме той шнурок, який у нас тягав здоровенних сазанів, якщо ви пам'ятаєте. Шнурок просто бомбезний, витримав такі нагрузки, що навіть уявити важко. Як ми наматуємо шнур на катушку? В'яжемо на кінці шнура отаку петельку, вставляємо сюди, так складуємо шнур, вставляємо сюди в петлю. І у нас виходить отаке петля, бачите? Тепер відкриваємо дужку, накидаємо цю петлю на шпулю, затягуємо удавкою і намотуємо. Заздалегідь кидаємо шнур в воду, бо саме мокрий шнур треба наматувати. І плюс треба, щоб він крутився у нас. Все, і отак от намотуємо. Це така намотка саме правильна, саме важлива. Тому новий шнур краще взагалі на водойомі намотувати. Це, в принципі, небагато часу займає, але робиться це дуже правильно. Дивіться, яка класна ровна намотка буде. Зважаючи на те, що у нас тут є вже крупна фракція, додав гороха і кукурузи трошки. Я все одно просію, просто крупну фракцію буду назад викидати, в тазик з прикормкою. Ось, бачите, я просіяв. Наша прикормочка, дивіться, яка красиво виходить. Зерно назад всипали, нічого страшного. Друзі, ще одна розпаковочка. У мене сьогодні отака буде класна сумочка від Профмонтаж. Дуже зручна і вона бита повністю кормушками. Пулі, отакі, до речі, спортивні пулі з поводок з ліски, це дуже зручно. Річкові кормушки з крилишками. Отакі кормушки з ґрунтозацепом різної ваги. Просто звичайні такі кормушки, да? Важкі ґрунтозацеп, ми, до речі, мабуть, з них і почнемо. І ґрунтозацеп іде з крилишками. Теж це дуже важливо, коли у вас крута бровка, щоб кормушка швидше вспливала і не чіплялася за бровку. Отакий класний наборчик.
По кормушечкам зараз беремо отсюда. Ну, цю сотку я з неї, мабуть, і почну. Ну що, друзі, наче знайшов я бровочку. Відстань в мене 46 обертів катушки, 4,5 в розмірі. Це приблизно один оберт у нас 80 см. Значить, наша відстань точки лову це 36,5 метрів. Якось так. Якщо у вас нема колишків, щоб подбитись, ви можете порахувати оберти катушки і знаючи, скільки у вас намотає катушка за один оберт, ви можете чітко зрозуміти свою відстань. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли ви обірветесь або буде відстріл, і вам треба буде перев'язатись, щоб ви знову стали саме на ту точку, де ви кормили, бо ви, може, 2 години кормили, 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 тоді один раз відстрелили і все. І як стати на ту саму точку? А ви знаєте оберти, ви знаєте свою відстань, чотенько перев'язались, на ті самі оберти стали, закліпсувались, ловите на тому закормленому місці, де ви ловили. Дуже важливо, хто цього не знав. У нас інлайн, як ви бачите, завжди. Да? Інлайн дуже просто в'яжеться. Інлайн ми зв'язали на лески, то що у нас шнур тонкий. І отакий повідець з фідергамчика. Бо маємо надію, вдруг якась хороша риба клюне. Все, оце у нас готово. Кормушечку починаю з соточки, отака з ґрунтозацепами профмонтаж. От, я використовую її без дна, хоча в комплекті, ну, можна придбати от окремо такі донышки для кормушки. Але я вважаю, що в принципі для річки та взагалі для фідерної рибалки кормушка повинна бути без дна. То що наша задача, щоб корм висипався, щоб він залишався на дні і щоб він рибку кормив. І чим більше у нас буде кормове пятно, тим більше ми будемо рибки збирати. Так, друзі, саме час ставити вже повідець. Гачки зараз буду в'язати нові. Отакі Brain Skimmers. Невеликий гачочок, от я з нього хочу почати. Леску поставлю Siglon Ice 0,148, це по суті 0,15. Не дивіться, що це Ice. Я умисно ставлю Ice, зараз розповім чому. Зараз. Перше меню. Пробуємо. Чому саме жилка в мене Ice цього разу? О, в мене покльовка зразу, дивіться. Зразу покльовочка, тільки кинув. Ну це, мабуть, щось дрібна рибка, ну, може плотвічка. Ну, покльовка зразу. Отак от. Щось на корм стало.
Дивіться, перша рибка у нас, друзі. Ну це не рибка, звісно. Ну це воно віддьобає стоїть там. Отака мегаплотвінь. Дивіться. Чому саме айслеска, да, хочу сказати, то не завжди звертайте на те, що написано на прикормки, на жилки, ще щось. А просто враховуйте ті якості, які для цього використовуються. Якщо ми кажемо, що у нас зимова жилка, то це говорить про те, що вона дуже стійка до абразивів. Да? Тобто вона дуже хорошо витримує корку криги і так далі. Звичайно, якщо ми ловимо на ракушки, то я краще візьму жорстку таку жилку зимову, да, яка дуже хорошо витримує любі абразивні, ну, абразивоустойчива, скажімо так. І таким чином, ну, досить нормально ловить літом на зимову жилку. В общем, ви зрозуміли. Якщо на прикормці написано плітка, то це не значить, що на неї не можна ловити ліща. Да? Тому що якщо там написано плітка з арахісом, то по-любому на неї можна ловити ліща. І так само це стосується і карася і так далі. Якщо написана прикормка линь, карась, красний червь, то це ж не значить, що на неї не можна ловити ліща. Правильно? Тобто риба читати не вміє. Тому просто враховуйте саме які якості, які смаки або ще щось використовувалися виробником, і підходять вони під ваші умови чи ні. Так, тут у нас зараз буде пуфік джистрімовський, такий ванілька. Ванілька по білій рибі взагалі дуже хорошо працює. От. На пслі, якщо ви пам'ятаєте, ми на пуфа взагалі дуже хорошо ловили, навіть на голого, без опариша. Пуфіки у G-Stream, звісно, класні вони зробили. Вони на гліцериновій основі, вони такі м'якенькі завжди, бачите, не такі, як оті дубові. Тобто одягаємо пуф один, а зверху ще декілька опариків. Тут покльовочки були, поки закидав цю удочку. Ну або мимо, або дрібна знову. Ні, мимо. Ні, щось висить. Дивіться, як кормушка швидко сплила. А на поверху просто йде, як корабль. Да, висить там, ну, дуже дрібне щось. Поки що дуже дрібне. Це плітка, але розмір не наш. Розмір такий, знаєте, спортивний розмір. Так, прижимаємо добряче. У нас тоді корм не висипається. Точніше, він висипається вже на точці. Не висипається в польоті. Тому ніяких донышок вам не потрібно. Дуже зручно, звісно, цією палкою 3,9 кидати, я вам хочу сказати. Це саме дніпровська палка. У мене є отакий класний стульчик. Для таких виїзних рибалок те, що треба.
Розкладачка оця. Клас. Якщо пам'ятаєте, він складається на різну висоту, можна робити його маленьким, можна великим. Як вам хочеться, так і робите. Короче, Руслан каже, хорошу рибу пакувати. Приходь, поїмо. Що ти тут пакуєш? Пакую, каже, то що таку мега плітку. Діпером тільки що пробивали, то, ну, по-перше, дуже мало води. Вода впала і глибини приблизно там, де ми ловимо, 3,5-3 метри. Це дуже мало, звісно. Отакий термос у Руслана з двома чашками. Це Трамп.
До речі, я в тебе брав його в магазині.
Да, вони продаються в наших магазинах. Руслан брав у нас. І на оці термоси, саме на оці термоси, у них пожизненна гарантія. Дивіться, які грянки тут. У Руслана просто бомба. Я п'ю чайок, а Руслан он тяне мега рибу, дивіться. Ого! Ого! І це на черв'я, да?
Да, на
Дивіться, яка зміюка, друзі, приползла до нас. Красива. Але це зміюка, це не уж. А ну-ка, знатоки, пишіть. Що це за звір? Хто знає. Друзі, коли ви попали в таку саму ситуацію, коли ви приїхали на рибалку, а риба не хоче клювати, буває таке по-різному, да? Можна практично завжди половити уклеєчку. Уклеєчку на фідер можна половити недалеко від берега. Це буде азартно, цікаво і, до речі, це дуже смачна рибка. Якщо треба, можете взяти і на кулінарію. Її можна і посмажити дуже смачно, і на в'ялку вона дуже чудова. Взагалі-то риба дуже смачна, просто що дрібна. Тому ми зараз і будемо так виходити. Я оцей фідерок, саме Brain Scout 360, в мене меншого нема. Хотілося б, звісно, зараз меншу паличку для цього. Але я поставив туди маленьку кормушку, маленької кормойомкості, зробив повідець 80 см і поставив маленький гачок, оцей Brain Skimmer 14 номер, з одним опариком. Зараз покажу, як саме будемо його наживляти, і покажу, як в темпі ми трошки її половимо. Так, я приготую зразу відро з водою. Тобто ми сюди будемо її кидати. Тут у нас прикормочка, стульчик, така, знаєте, як спортивна станція. Значить, ключовий момент. Ми опарика одягаємо одного і чулочком. Отак от. І відкриваємо жало обов'язково. Тобто у нас повинна бути отака насадка.
Бачите? Тоді вона буде хорошо засікатися. Все. Кормушечка маленька. В принципі, бажано, щоб, звісно, корм був пилящий, но у нас який є, поэтому я зараз даже закліпсуюсь після першого забросу. Десь тут ми будемо ловити, хоча можна ловити навіть ще ближче. Ну, треба буде понять, в якому темпі вона клює. До цього ми просто декілька кормушок з кормом туди закинемо, щоб вона туди стала плотненька. 9, 10. Нема, зробили паузу. І от сидить уже, бачите? На третій потяжечці. І бачите, уклейка досить хороша. Тобто, в принципі, така уклейка, вона, ну, досить товарна. І все, можна навіть. Ми опарика не міняємо, поки вона повністю його не з'їсть. Корм кидаємо багато, поки в нас там вже не буде кишить від тієї уклейки. І знову так само. Бачите, вона вже на воді, я не знаю, чи не видно, але вона вже гуляє. Повірте, це дуже азартно, навіть, ну, не тільки азартно ловити дуже крупну рибу. Таку уклеєчку, ну, я люблю ловити. Я на одні змагання виграв на цій рибі. О, дивіться, яка красоточка. І вона, ну, от, додає свого шарму в рибалці, тому що вона дуже швидка сама по собі рибалка. Коли ми міняємо опарика, звичайно, що корм, обов'язково забиваємо корм. Ось кормити треба все одно постійно. От, і знову уклеєчка. А до речі, да, це теж уклейка. Хотів сказати, що це не уклейка, думав, це плотва. Зараз ми відро уклейки наловимо за час, друзі. Так от сиділи, не ловили, потім сіли і почали ловити. Дивіться, зразу. Ви не уявляєте, як це кайфово. Якщо у вас буде фідерець, ну, пікірок якийсь, ще такий, знаєте, більш чуткий. Це таке задоволення, просто кайф. Я ж кажу, це не хуже, ніж ловити сазанів по 5 кг. А хто, до речі, хоче дивитися саме сазанів, заходимо по посиланню і дивимось, як ми тягаємо сазанів. І вже сидить. Дивіться, скільки я тут. Я 5 хвилин рибачу, в мене десяток риб уже.
Опа. Та ти що? Оце кайф. <laughs> О, це здорово, дивіться яка. У нас на дальниках такої не було. Хорош. Хорош. Зараз якраз. Ні, ще можна старий опариш поки що. Але ж підкормимось, щоб у нас крупніше збиралося. Я іноді на змаганнях так ловив і підходила навіть платвічка непогана на таку відстань. Тобто, коли ти розганяєш рибу вже, вона там в стаю збивається, і тоді підходить разна риба. Даже карасі бувало. О! Отак ось сидимо і пакуємо. Я ж кажу, корм нам постійно кидати не треба. Кидаємо його з невеликим темпом. Якщо прийшла пуста кормушка, точніше пустий гачок, тоді обов'язково беремо корм. Отак от. Або міняємо вже. Єдиний мінус, коли ми в темпі ловимо, це у нас катушка буде вся в грязюки. Ну, у нас любительська рибалка, то ми встигаємо ще руки помити. Коли в змаганнях, звичайно, на це просто немає часу. Дивіться, ви бачили? Просто я з вами кажу і зразу підсікаю, там сидить. Зараз покажу ще раз. От ми закинули, кормушка впала. Рахуємо десь до 5, до 7 можна. Оце коли вона вже стоїть. О, і сидить вже. Навіть на першій проводці. Хотів сказати, що ловимо практично як джигом. Як на отвідний повідець. І зразу тільки корма кинув, зразу же і рибка повисла. То що вона стаї налітає, стаї налітає і починає роздирати цей корм, а там наш опарик. Такий лайфхак невеликий, якщо ви ловите отаку клеєчку в темпі. Буває, ви кормитесь, кормитесь в одну точку, і є сенс іноді перевіряти правіше. Ну, якщо у вас тече зліва направо, то нижче по течії. Тобто ваш корм трошки здуває, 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 і за кормом течія здуває, і за кормом рибка теж може уходити. Тому ми кормимо так, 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 тоді декілька разів уходимо вправо просто пустой кормушкою. Пустой кормушкою половили, половили, половили справа. Якщо там стало хуже, опять з кормом прямо, кидаємо прямо, кормимось, ловимо опять. І так от веєром постійно стрибаємо.
І будемо ловити. Повірте, це теж дуже азартно і дуже прикольно. Якщо у вас буде пікерок грамів до 30, повірте, ви будете кайфувати ще. Ой-ой-ой. Туш приплив, дивіться. До цього у нас була зміюка, давайте їй рибку дамо. Дивіться, як він зараз з'їсть. Ах ти, не побачив. На. З'їсть чи ні? А дивіться, взяв, бачите? Схватив нашу уклеєчку. Дивіться, дивіться, та ні, ти до мене не лізь, братан. Я тобі рибку дав? Дав. <laughs> Дивіться, прикол який. Схватив нашу рибу і поповз. Оце ми накормили гадюку. Пішов до себе ховатись. Рибьоху схватив і пішов. Оце прикол, ви бачили, то зміюка до нас прийшла, тепер ужара. Ну уж такий, він, знаєте, не дуже скромний, прийшов, попросив рибу, я йому кинув, схватив і поповз. Все чотенько. Ще є сенс витряхувати прикормку в толщі води. От ви тільки кормушка впала, зразу так різко дернули, щоб вона... Ну це хорошо, опять же, якщо у вас легенька кормушка, тоді це дуже хорошо. Сороковка у мене зараз стоїть трошки важкувата, звісно. І корм должен бути трошки пилящий. Ну, багато нюансів, звісно, є. Якщо цікаво комусь більш детально розібрати цю тему, як ловити уклейку на фідер в темпі багато, пишіть в коментарях. Якщо буде багато, ну, зацікавленості, я зніму окремий відос. А зараз ми ловимо. Ловимо непогано навіть в цих умовах. Бачите, дивіться, яка гарна себіль, яка кажуть харків'яни. Це себіль у них рибка називається. Друзі, отак от дивіться, скільки тут. 15 хвилин десь я ловлю, да? У мене тут уже, ну, більше трьох десятків такої гарної уклейки. Даже вон плотвички проскакують. Тобто, в принципі, ну, такий спосіб, знаєте, <laughs> там клює капець. Такий спосіб одірватися, коли вас не клює, дуже хороший. Я зараз не буду знімати, ми половимо десь півгодинки і подивимося, скільки за цей час я ще наловлю риби. До мене знову прийшов попрошайка, дивіться. Він хоче рибки, зараз ми йому дамо. Якщо він побачить, звісно. На. Тримай. Ну. Ну ти що, не бачиш чи що?
На. Щось не хоче він брати її. О! Схватив, дивіться, схватив. Схватив і попер. Оце клас. Дивіться, дивіться, дивіться. І пішов, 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 пішов. Вужі теж ловлять рибу. Як сказав Руслан, зовсім не скучна рибалка. Повірте, хто хоче просто от оторватися. Звичайно, це незручно тим, хто хоче зеленого змія накатити. У вас не вийде, то що буде клювати постійно. А якщо ви хочете просто кайфанути від рибалочки і от половити в великому темпі, це приємно. І рибка сильна, вона маленька, але дуже сильна і додає дуже хороших емоцій. Якось так. Дивіться, як клює. Я обираю камеру. О, дивіться. Бах, бах. Такі покльовочки. А це всього-навсього уклеєчка. Так, ну що, друзі, давайте подивимося, що ми тут за цей невеликий час наковбасили, щоб ви розуміли, що це таки цікаво. Дивіться. Повна миска уклейки. Уклейки, тут плотвичка проскакує. І ця рибка дуже смачна. Повірте мені. Тому якщо у вас не клює на Дніпрі, завжди можна половити таку гарну класну рибьоху. І не залишитись без улова.